Так, я спортсмен.
Yeah, I'm a sports. I have been in athletics for the last more than 10 years because I love running.
Я займаюся атлетикою вже більше 10 років, тому що люблю бігати.
Як довго вас вчили бути солдатом?
How long were you training to be a soldier?
Один тиждень.
1 week.
Як ви зустріли українських військових?
How you meet Ukrainian soldiers?
Я вийшов до них після 2 ночей втечі.
I went to their camp after running for 2 nights. When I went there raising my hands just like this.
Коли я туди прийшов, я прийшов туди, піднявши руки ось так.
I am a Kenyan.
І сказав, що я кенієць. Вони мене зв'язали.
Commander come, they tied me.
Я сказав їм: ні, я беззбройний, я нічого не хочу.
I told them, no, I'm armless. I don't want anything.
Я тут, щоб врятувати своє життя.
I'm here to save my life.
Тож вони відвели мене до місця, де вони перебували.
So they took me to the place where they were staying. They give me water.
Вони дали мені води.
They give me food.
Вони дали мені їжі. Так, вони хороші.
Yeah, they are good.
Okay. Why you cry?
Чому ви плачете?
Ці хлопці добре до мене ставилися.
Those guys treated me good.
Тепер ви можете попросити про обмін у вашу країну або на Росію.
Now you can ask for exchange in your own country or on Russia.
No, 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 Russia, please.
Ні, тільки не в Росію, будь ласка.
Why?
Чому?
Ні, я там помру.
I will die there.